Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Мвгія Життя. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні двадцять шосте лютого, грошовий день, який відкриває фінансовий поток. Ну що ж, я вітаю вас з цим чарівним днем, бо це найкращий день, який несе багато можливостей. Ну і кожного, кожного з вас я обнімаю, і кожному, кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, мої любі сонечки, починаємо нашу розмову. І так, двадцять шосте лютого, грошовий день, коли можна залучити грошові потоки. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Енергії, пануючі сьогодні, це енергії двадцять восьма місячна доба. І енергії на рідкість сприятливі, але водночас досить чутливі до будь-яких проявів негативу. Будь-яка грубість, критика, навіть якщо вона обґрунтована, здатна позбавити вас удачі. Тому сьогодні особливо важливо стежити за словами і діями. Давайте зустрінемо сьогоднішній день разом словами. Все, що відбувається сьогодні, веде назустріч щастю та благополуччю. І так, ці слова треба буде що зробити? Вірно, записати в коментарях, бо це наш мотив і посил до Всесвіту. І так, ще раз. Все, що відбувається сьогодні, веде назустріч щастю та благополуччю. І нехай ці слова стануть початком вашого шляху до процвітання і до щастя. Обов'язково на протязі дня іноді прочитуйте ці слова, або запам'ятайте їх, або на липучечку десь, або в телефон. Неважно. Це неважливо. Просто сьогодні треба пам'ятати про милосердя, співчуття, доброту. Саме ці якості подарують вам успіх у будь-яких починаннях, тому обов'язково поставте лайк, І підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися, та рекомендуйте його вашим друзям. Ви знаєте, що кожне відео іде зарядженим позитивною енергією та любов'ю до вас. Особливості цього дня. Місяць знаходиться в знаку Водолія, помітно посилює вашу інтуїцію і додасть повсякденне життя творчі нотки та пробудить натхнення. Це період раптових осяянь. На жаль, далеко не всі ем, з них вдасться спіймати, але день неодмінно принесе вам яскраве враження та відкриє щось нове, що раніше випадало з поля зору. Крім того, цей час стане ідеальним для обміну знаннями та досвідом, оскільки люди сьогодні готові вчитися і з радістю діляться тим, що знають. Саме в поєднанні з двадцять восьмим місячним енергіями цілодобово цей день принесе вам відродження від минулих неприємностей та труднощів, допоможе відпустити образи та розірвати зв'язки, що перетворились на обузу для обох сторін. Це час набуття себе, відкриття нових можливостей та перспектив. Тому будьте готові зробити цей крок вперед. Пам'ятайте, всі ваші дії повинні бути продиктовані виключно благими намірами, як для себе, так і для оточуючих вас людей. Позитивна енергія, яка панує сьогодні, не терпить прояви насильства, суперечок, руйнувань. Тому направте всі сили, всі сили на творення, на творчість. Проте пам'ятайте, що сьогодні недопустима поверхність і неуважність. Чим би ви не займалися, необхідно виконувати задумане відповідально та зосереджено, щоб досягти максимальних результатів. Виберіть для себе найважливіші завдання, які необхідно вирішити у найкоротші терміни. Поради і рекомендації на сьогодні. Енергія двадцять восьмої місячної доби достатньо сприятлива для будь-яких нових починань, однак варто враховувати специфіку цього дня. В цю пору ваші реакції злегка сповільнюються, а організму потрібно більше часу на реалізацію задуманого, тому дайте собі час налаштуватись та беріться за важливі речі ну, десь не з самого ранку, а чуть-чуть трошки поспіль. А потім можете зразу вже війти в звичний ритм, виявиться дуже непросто для жаворонків, тому перша половина доби, ну, мало продуктивна. Присвятіть її плануванню, постановці цілей та систематизації, а активні дії заплануйте під час, е, після полудня. Цей день може виявитися вдалим для будь-якого спілкування, але тільки якщо ви зумієте зберегти самоконтроль та уникнути напружених ситуацій. І незважаючи на те, що панує в цей сприятливий період гармонія, енергія гармонії, є певний ризик спалахів роздратування, здатних привести, ну, до сварки та іншим неприємностям. Тому постарайтесь не допускати критичних зауважень, зосередьтесь на позитивних аспектах співробітництва та прагнете компромісам, вмінням не лише донести свою позицію, але й прийняти думку співрозмовника. Дозвольте їм досягти відмінних результатів. Будьте на будь-яких переговорах. Сьогодні дуже сприятлива енергія двадцять восьмої доби підходить для романтичних знайомств і перших побачень, а також для зміцнення вже сформірованих спілок. Проте суперечності сьогодні малоймовірні. Не варто чекати від цього дня палкості і бурхливих емоцій. Атмосфера швидше затишно домашня, дозволяє знайти гармонію і порозуміння. З цієї причини день найкраще провести в максимально комфортній обстановці, не нав'язуючи своїх бажань та не намагаючись зосередитись тільки на інтересах коханої людини. Не час взаємної, це час взаємної турботи, ніжності та довіри. Тому будьте щирі та уважні. Ваша любов і турбота обов'язково будуть гідно оцінені. Вплив двадцять восьмої доби дозволить вам досягти фінансового успіху та залучити додаткові грошові потоки. Тому не допускайте бездіяльності. У цей період особливо важливо уникати застою енергії, тому направте наявні кошти на корисні справи, здійсніть покупки, які обмірковували та планували раніше, зробіть вкладення які є для вас вигідними, однак увімкніть відверто ризиковані та необдумані події, наприклад, участь в азартних іграх. При нестачі коштів ви можете взяти їх у борг або оформити кредит, не побоюючись складнощів з поверненням. Крім того, в цей день ви можете отримати несподіваний прибуток. До прикладу, виплати за один із минулих проєктів, або отримати вигідну пропозицію про співробітництво. Цієї доби є ідеальний час для піклування про своє тіло та здоров'я, заняття спортом, навіть якщо не виявиться вашим першим досвідом, подарує вам бадьорість та задоволення. Однак стежте за своїм самопочуттям, не захоплюйтесь навантаженнями, щоб уникнути перевтоми. Також це чудовий час, щоб відвідати косметолога, процедури, спрямовані на оздоровлення та омолодження шкіри. Сьогодні здаються найбільш результативними, хоча цей день рекомендується провести активно. Відпочивати і розслаблятися не забороняється, навіть це гарний час для прогулянок на природі, медитативних практик, споглядання. Прислухайтесь до сім'ї і до своїх бажань. Проведіть вільно час, оскільки вважаєте за потрібне. Крім того, постарайтеся виділити час, щоб побути наодинці з собою і визначити свої справжні наміри та залишити плани на найближче та майбутнє. Магічні ритуали цього дня, а магічна енергетика цієї доби робить їх ідеальним часом для різних ритуалів, мета яких очищення вашого житла від поганого впливу. Також сьогодні будуть особливо вдалими дії, спрямовані на руйнування негативних програм та порятунок від різних, незалежно від того виклик, викликих, виниклих обставин чи чужим впливом. Позитивний результат сьогодні принесуть спроби зазирнути в майбутнє. Очищаємось від негативу для проведення вам знадобиться відвар з трав, що володіють захисними властивостями, наприклад, полин, звіробій. Ви можете змішати їх або взяти щось одне в залежності від свого бажання та мети. Готову рідину процедіть, остудіть Після чого тричі промовте на цей відвар. Трава місяцем виростала, всю силу землі ввібрала. Ти мій дім від усякого зла прикрий, від нелюдя та поганої людини скрий. Все погане з цих стін прибери, в небуття розчини, і щитом від усіх злостивців да заздрісників назавжди захисти. Істина. Ну, ось такий чудовий. Після, ще ще хотіла сказати, трава не проблема купити, можна прямо в аптеці зайти і купити, і все. Тобто це зовсім, щоб вас це не хвилювало. Є травники на базарі, купіть там. Далеко йти у любій аптеці. Так, мої дорогі, після того, як ви вимовили ці слова, обійдіть з відваром весь будинок по периметру, рухаючись за годинковою стрілкою. Окропити всі кути, пороги, вікна та дзеркала. Завершення – обризкати вхідні двері. Після цього недоброзичливці будуть обходити будинок стороною. А я, знаєте, прямо наливаю в бутилочку з пульверизатором і отак проходжусь. Ну, можна чимось другим. Далі, позбавляємося від неприємностей. Позбавитися труднощів. Як ми це з вами зробимо? Виберіть час, коли ви будете перебувати в повній самоті. Візьміть голку, шпильку або інший гострий предмет та з його допомогою напишіть на восковій свічці слово, що об'єднує все, від чого хочете позбутись. Ну, наприклад, злидні, самотність, невдача, ну, щось таке. Потім підпаліть свічку, сядьте недалеко і доки вогонь горить, уявляйте, що в ньому зникають усі ваші труднощі. Коли свічка горить, переконайтеся, що нанесений вами напис повністю згорів. Частина, яка залишилась на недогарку, треба буде потім повторити ритуал і щоб свічка все ж догоріла. А тоді вже огарок виконати, викинути у текучу воду. Дуже класний є такий метод для слабозорих людей. Слабозорі люди, щоб повернути зір у цей день, можуть це зробити. Також цей ритуал допоможе тим, хто підозрює на собі пристріт, зглаз або псування, порчу. Проведіть особливий зоряний ритуал. Просто підійдіть до вікна, подивіться на нічне небо і промовте такі слова. Мартина зірки в небі сияють, з мене знімають. Ой, пробачте. Мартина зірки в небі сяють, зло з мене знімають. Хто мені його послав, назад отримає. Мені небеса сили дають, під захист беруть. Істина. Промовити треба було всього один раз. От так дуже просто. А ви знаєте, що чим простіше те, що ми робимо, тим більше результат отримуємо. І так промовити один раз. І йти відпочивати. Сни цієї ночі легкі та невимушені, але рідко втілюються. Е, насправді, ну так. За традицією, перед сном, як завжди, промовити слова. У мене все добре, і з кожним днем моє життя стає ще кращим. Я б на вашому місці ще й записала це в коментарях. Але це не обов'язково, але було б дуже добре. І промовляти на протязі цього дня такі слова, і взагалі, коли хочеш, теж дуже круто. Тому що, дивіться, у мене все добре. І з кожним днем моє життя стає ще кращим. От ви написали у коментарях, і Всесвіт отримав вашу програму. І що далі відбувається? Він починає її виконувати. Це треба промовити один раз і закривати очі та солодко спати. Ну що ж, я бажаю, щоб цей день дійсно був самим чудовим у вашому житті. Дякую за те, що ви були зі мною. Не забудьте підписуватись та ділитися ссылками на, на наш канал. І нехай у вас буде все саме-саме гарне і краще. До зустрічі, мої любі!